Всіх запрошую зі мною з'їздити на екскурсію в Которську затоку в Чорногорії. Там дуже красиві види. Я буду дуже вдячна всім за коментарі та вподобайки, а також за підписку на канал. Думаю, вам буде цікаво. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Я знаходжусь зараз в Чорногорії, в місті Будва. І сьогодні у мене по плану екскурсія на Которську затоку. Тож, кому цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Так, ціна екскурсії для дорослого тридцять вісім євро, для дитини до дванадцяти років тридцять три євро. Сподіваюсь, буде цікаво. Десь на п'ять годин ця екскурсія розрахована. Ну що, ходімо, я беру вас з собою. Так, я вже на місці зустрічі перед екскурсією. Не знаю, чи наш це автобус стоїть. Ну, такий гарненький. Так, покажу вам, що ось таке тут є поруч. Мегамаркет. Так, ось так виглядає наш екскурсійний автобус. Це інший автобус, ми їхали в Чорногорію іншим. І це вже наша перша зупинка. Оглядовий майданчик, звідки відкриваються дуже красиві види на Которську затоку. На жаль, тут у нас часу було дуже мало. Ми швиденько пофотографувалися та поїхали далі. І чим ближче ми під'їжджали до цього чудового невеличкого міста, тим гарніші і гарніші були види. Ну, я дуже вражена, зразу хочу сказати, тож якщо ви ще сумніваєтесь, чи треба їхати на цю екскурсію, я вам раджу обов'язково їхати, не пошкодуєте, бо дуже тут красиво і гори, і море, і все разом. Так, ну а я тут намагаюся хоч трошечки засняти, але тут сонечко і <laughs> плохо видно. Тож уж як є. Сподіваюся, далі, коли я вже вийду, буду краще вам знімати. Ну і як ви бачите, тут серпантини на дорозі.
Ну, в принципі, наша екскурсія зайняла не п'ять годин, а десь шість-сім. І, в принципі, витримати її зможе кожен. Вона така неважка, екскурсійна, оглядова. Багато інформації нам не розказували. В принципі, хто був зацікавлений, той слухав, хто ні, просто дивився у вікна і милувався ось цією красою. І, як бачите, тут нам, <laughs> так сказати, пощастило. В Котор приїхав, приїхав, приплив <laughs> великий круїзний лайнер, тому людей в місті буде багато, нам так сказали. Ну, те, десь чотири тисячі, <laughs> може трохи менше. Ну, так от приблизно, в принципі, відбувається, бо це дуже популярне місто, туристичне, тому тут, я думаю, завжди багато людей. Так, і ось ви бачите, ми вже тут шукаємо, де зупинитися, де нам вийти. Наш автобус нас залишить зараз ось в цьому місці, місці, і ми підемо вже з екскурсією в старе місто. А далі нам сказали, що дадуть трохи вільного часу, щоб погуляти і пофотографувати, познімати всю цю красу. Котор, до речі, хоч і невеличке місто, але воно належить до спадщини ЮНЕСКО, бо тут дуже і красиво, і воно має історичне значення. Тут, до речі, ви бачите, протикає річка, вона має назву Шкурда, і як так незвично вона виглядає, нібито звідки вона береться. Тут скелі, гори, і ось така широка річка тут прям з гір якби виходить. Ну, а ми йдемо групою вздовж ось так пляжа, ну, точніше, тут дорога, і бачимо ось цей красивий круїзний лайнер. І ми зараз рухаємося в старе місто. Там у нас запланована невеличка екскурсія. До речі, тут стільки багато мотоциклів <laughs> припарковано. Якось воно так все, не знаю, красиво виглядає. Тут і море, і лайнер, і мотоцикли, і пальми. Так, екскурсовод нам видала мапи, щоб ми не загубилися, якщо хтось там піде кудись в якийсь бік інший.
Спочатку я тут теж буду з екскурсією, хоча, чесно кажучи, я відстаю від усіх, намагаюся хоч показати і вам, і собі на пам'ять залишити ось ці красиві, красиві такі види старих будинків. Туристів, до речі, не дуже багато. І ми приїхали не дуже рано, десь у обіді, і вже сонечко так добряче припікає. До речі, тут, як нам сказали, намішані стилі різні, різні епохи, і все тут как би в одному все змішано і намішано. Тож, хто любить історичні такі міста, то, я думаю, буде цікаво подивитися на ці будівлі. Ну, я думаю, краще, звісно, приїжджати на екскурсію, коли не так спекотно, десь, може, у вересні або травні. Але ж не всі можуть приїздити на відпочинок по два рази на рік. А може, і по три хтось їздить. Ну, у мене відпочинок один раз на рік, і я так намагаюся, щоб він був такий насичений. Екскурсію якусь хоча б одну купити, придбати. І на морі, щоб поплавати. В общем, треба встигати все <laughs> за цю коротеньку відпустку, яка всього там вісім-десять днів. Так, ну і як ви бачите, ми зараз уже ходимо по цьому старому місту Котора. Ну, тут, звісно, є і крамнички, але дивіться, які знову вузенькі улички. І, як завжди, туристів багато, всі ходять, всі фотографуються. Тож я хоч і намагаюся менше знімати людей, але ну, ніяк не виходить. Бо все рівно хтось потрапляє у камеру. Так, морозиво тут по дві, по два євро. Ну, звісно ж, це туристичне місто, тут будуть ціни трошечки вищі, ніж там десь подалі. Ось уже, ви бачите, екскурсія стоїть, <laughs> група туристів. Є, звісно, і кафешечки тут. Ціни можете на паузу зупинити і по дев'ять-десять євро, і вище. Ну, звісно, в принципі, на що і сподіватися. Дешево не буде.
Бо, в принципі, це ж місто невелике, туристичне і, звісно, заробляють з туристів. дев'ятнадцять п'ятсот, це вже з креветками, крабами, так, пасти, з морепродуктами. Ну, близько двадцяти євро. Так, ось такі <laughs> старі тут будиночки. Є храми, церкви. Ну, цікаво подивитися, звісно. Може, не всі люблять ходити ось так. Ну, я вважаю, що треба хоча б десь вибиратися і подивитися. Бо скільки того життя, а тут, ну, звісно, як не знаю, як може не сподобатись. Дуже красиво. Бо гори ось зовсім поруч, поруч з домами. Так, ну, в нашому випадку в кафе <laughs> ми точно не зможемо ніде посидіти. Так, а це, до речі, сніданочки шість п'ятдесят з кавою або чаєм. В кафе ми, звісно, ніде не зможемо присісти, поїсти, бо все у нас дуже швидко відбувається. Так, тут по двадцять п'ять, по двадцять сім з морепродуктами, двадцять дев'ять з морепродуктами блюда. От свіженька риба тут по сімнадцять є. Ну, портове місто, звісно, будуть і такі варіанти. І сувенірні крамнички з котиками, і не тільки. Так, ну а часу нам тут дали десь хвилин сорок чи годину після екскурсії, після того, як нам розповіли все, що треба було по програмі, потім нам дали час погуляти. Ну, тут я не думаю, що можна загубитися. Місто невеличке, мапа є, та в будь-якому випадку вийти можна. В принципі, як кажуть, що одного дня вистачає, щоб вивчити Котор. Так, ну а це такі цікаві локації, хто любить фотографуватися для інстаграму або інших соціальних мереж. Але я не знаю, як тут можна і фотографуватися, коли стільки людей. Так, ну а ми тут просто йдемо, йдемо, і зараз ми вийдемо на ще один оглядовий майданчик в самому цьому місті Котор, звідки відкриваються, ну, просто чудові види, пейзажі.
Ну, а мені довго, чесно кажучи, в самому місті бути не дуже хотілося, <laughs> бо, як я вже казала в інших відео, хочеться так прогулятися, ну, щоб не так багато людей було. А так цікаво, звісно, подивитись, бо тут є ще така вулиця, яка самая-самая така вузенька. Так, сувенірчики знову. І зараз ми, до речі, ідемо і пройдемося цією а, найвузькою вулицею. Так, да, десь тут вона. У кого клаустрофобія, <laughs> тож може і не сподобатись такий варіант прогулянки. Не знаю, як там можна жити, ну, хтось колись жив до нас. Ну і взагалі, як нам розповідали, в ті часи навіть балкони були як розкіш. Так, а напій тут можна купити за сім з половинкою. Так що навіть балкони були <laughs> предметом розкоші. Що ж вже казати про вільне місце. Тому, мабуть, так і будували будиночки поруч друг з другом, щоб все, все вмістити. А ось ми і підійшли до того місця, де розпочинається ось ця дуже вузенька-вузенька вулиця. Тільки подивіться. А мені тут було некомфортно. О, і небо навіть не бачите. Тоненька полосочка. Так, тож, вийшла я з цієї вулиці <laughs> і пішла більш там, де більше простору. Так, ну, в принципі, я ж кажу, цікаво подивитися, бо, в принципі, все, що новеньке, то цікаво. Як живуть інші люди, як жили раніше. Звісно, сувенірчики подивитися, які є. Купляти я не купляла, але подивитися то можна. Так, знову котики, бігемотики. Так, ну це я шуткую про бігемотика.
І, до речі, що я хотіла сказати. В цьому місто, воно оточено ще стіною. Верніше, такою стіною, що знаходиться за межами ось цього всього міста Котор. А ось лавандочка яка. Тут багато всього з лавандою. Так, так що я хотіла сказати. Значить, місто обнесено стінами, і там на висоті є ще церкви і храми, до яких треба підніматися. Ну, звісно, <laughs> що ми ніхто туди не пішов, у нас і часу на це не було, бо це не одна година буде. Ось там в горах можна буде подивитися, що є фортеця. Є фортеця, є стіни, і там, як я дивилася потім в інтернеті, є такі стежки, з допомогою яких можна піднятися до фортеці Святого Джованні і до церкви Богородиці Здравія. Але ж, я кажу, це не в нашому випадку, бо ми тільки приїхали так пройтись, подивитися. Да й не кожен може піднятися, бо це важко. А важко, бо там на висоті десь двісті п'ятдесят метрів ці фортеці знаходяться. Тож людина повинна підготовлена бути, щоб підніматися на таку висоту. Але звідти, кажуть, дуже гарні види. Так, ну а ми тут дивимось старе місто, які є сувенірчики, котики <laughs> живі і у вигляді статуеток або іграшок. Котиків тут, я так розумію, люблять, є навіть музей котиків. Тож, от так ось. Так, що вам ще тут розповісти? Знімаю я і себе трошечки, щоб хоч було що згадати, що і я тут була колись, бо повернулася я вже десь днів десять, а таке враження, що це було в іншому житті. Але ж було. І такі подорожі, такі екскурсії, взагалі вони дають сили жити далі, надихають. От як дивишся на ось цю всю красу, на природу, то і хочеться жити далі, хочеться любити, мріяти. Ну, я думаю, ці думки у кожного, хто ось так виїжджає і наповнюється такою позитивною енергією.
На жаль, не всі можуть поїхати. А так хочеться, щоб у нас було все добре, все добре в країні, щоб жили спокійно, не хвилювалися за своїх рідних, могли отак їздити, мандрувати світом. Я бажаю, щоб у всіх збувалися мрії і все було добре. Ну, а мені екскурсія дуже сподобалась, хоча е, на жарі, на такій спеці дуже важко іноді буває е, довго знаходитись, але емоції вони <laughs> переважають. Позитивні емоції, вони того варті. Ну, а наша екскурсія складається із двох частин. Після міста Котор ми їдемо в місто ще Перест, і там у нас буде невеличка прогулянка на острів. Тож ми зараз ще трошечки тут прогуляємось і будемо вирушати їхати далі. Я всім дякую, хто дивився відео і додивився до кінця. Всім дякую за вподобайки, коментарі та за підписку. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!